Боротьба не за щастя вже навіть іде, за життя, бо його забирають. Нас надія веде, нас ідея веде, за свободу для рідного краю.
Українці, поглянь, там побили жінок. Глянь, чи люди ховаються у храмі. Де таке ще траплялось? Коли це було в такому нестерпному стані?
Влада, насилля і розкрадання мають відчути наше бажання жити у мирі, без фальшування. Досить неправди, досить страждання.
Хмари ворожі засіли над нами, сили ворожі вже довго гримуть. Станьмо ж до бою усі з ворогами, смерть або воля та слава нас ждуть.
Ми ж не злякаємось і гордо, і сміло стяг боротьби за свободу народу.
Швидше, швидше, груди!
Там рана глибока, кров витікає. Швидше!
Мені не болить, мамо, не болить. Я хочу жити, жити.
двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, за кілька днів до укладення угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, український народ радикально повернув курс держави від євроінтеграції до курсу, спрямованого на розвиток співпраці з державами-членами С Н Д. Поступальний рух колеса історії зупинено.
Обурена таким рішенням уряду України, молодь виходить на Майдан Незалежності у Києві. Невдоволення підтримують по всій Україні. Це був початок Революції Гідності.
двадцять другого січня на вулиці Грушевського вперше загибелі. Із вогнепальної зброї вбито Сергія Нігояна та Михайла Жизневського, білоруса з Київщини. За тиждень він раду лікарні помирають Роман Сеник зі Львівщини та родом з Волині Олександр Бадера. Вони стали першими в ряд Небесної Сотні.
Небесна сотня воїнів Христа, з мечем архистратига Михаїла, з молитвою за волю на устах у вічність із Майдану відлетіла.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко, Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Закрилися навіки твої очі. Душа у вічність відійшла. А ти хотів добра й свободи, поклав за це своє життя. Та ти не гасни, нам весь час світи, яскравим полум'ям на промінь зірки схожий. Я вірю, я вірю, ти серед святих перебуваєш там, у Царстві Божім.
Не плачте, мамо, ваш син у небесній сотні. Вже не тече кров із ран вашого сина, не пече йому у грудях більше. Він стоїть на варті по праву руку від Бога.
Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім.
Як віднині з тим болем я житиму, мамо? Як змиритися з тим, що батька вже нема? Він з простріленим серцем упав на майдані, на устях запеклось.
Україна у нас, синку, одна.
Здавалось, все скінчилось, давно минуло, і більш ніхто не пройде шляхом тих кривавих дій. Та не так ставалось, як вже сталось. Що робиться з тобою? Чому ти плачеш, Україно?
У диму та вогні страждають мої міста. Я спалена, спустошена. Але найтяжче від того, що пролили кров сотні моїх доньок і синів, які загинули від кулі власної влади. Рани відкриті і болять, земля заливається сльозьми і кров'ю матерів, сестер, побратимів. Зараз не можу не згадати ім'я справжнього героя, людини, яка віддала найцінніше – життя, за те, що ми з вами могли зараз жити під мирним небом. Випускника нашої школи Дмитра Коряка, який один із перших стояв на Майдані і одним із перших взяв добровольцем участь у батальйоні «Азов» з позивним «Брат».
Наша країна – це ми, це люди. Країна – це не що інше, як люди. Те, як, те, як ми все будемо будувати, те, те як, які ми будемо запроваджувати порядки, так ми і будемо жити. Шанс, нехай не для мене, але для моїх дітей жити в дійсно незалежній державі. Жити вільно. На все є воля Божа, за нами правда.
Ще мить в душі, і серце ще болить за долю мого рідного народу, але у серці іскра ще горить за те, що віримо у свободу.
На тебе боляче дивитись, нам залишається молитись. Молитися за волю, за народ, щоб вже кінець кінцем добитися свободи. Багато хто із людей працює в тилу для підтримки солдатів. І сьогодні ми розпочнемо акцію, яка, віримо, збереже життя наших героїв – плетіння маскувальної сітки.
Яка сіє злобу, зневіру та брехню про Україну. Будьмо мужніми, збережемо Україну, збережемо себе. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Перший вузлик. І в кінці, коли у вас стрічка закінчується, також зав'язуємо вузлик. Зрозуміло?